Привіт, у нас на продаж на майданчику є Jeep Renegade, повний привод, гарна комплектація, гарний колір, дуже підходить для цих автомобілів. Червоний яскравий колір. Якщо хочу сказати, що гарно себе зарекомендували на ринку ці автомобілі, як Компаси, так і Renegade, так і Cherokee. То, в принципі, лінійка джипів класна. Особливо, якщо тут стоїть два і чотири мотор, звичайно, атмосферний, туди газ можна поставити, вони, в принципі, ресурсні. В цьому автомобілі гарна лінзована оптика, туманочки. В туманочках лед, тут звичайні у нас е, жовтий світлофар, але можна це все поміняти. У нас по колесам розпаровочка трохи йде, тут сезонка ззаді, нормальне літо. Диски красивезні чорні, е, сімнадцята, да, радіус сімнадцять, шістдесята висота, і взагалі машинка сама по собі висока. Чому ще користуються попитом ці машини в бюджеті до п'ятнадцяти доларів? Тому що рік свіженький, машинці зазвичай там не більше п'яти років, не старше п'яти років. Високий кліренс для наших дорог, супер, подвісочка м'якесенька, більше-менш. Автомобіль на кліматі, на повному приводі. Повний привод отрабатує себе також класно. По коробці це у нас гідротрансформатор дев'ятиступеневий, також, в принципі, надійний, безпроблемний. Такий монітор у нас сенсорний, мультикермо, запуск кнопки, повний електропакет склопідіймачів, електроручник і спішечка. Автомобіль приїхав з Америки з пошкодженнями по лівій частині, деталі замінені, деякі деталі рихтовані, але, в принципі, стан класний. Розвал сходження зроблений, машинка виглядає симпатично. Оці особливо накладки пластикові. Дуже-дуже симпатично це все виглядає. Є у нас камера заднього огляду. Щодо багажника. Багажник у нас невеликий, але в гарному стані. Тут у нас є фейк підлога. Можна зробити глибший наш багажник і об'єм збільшимо тим самим. Дуже симпатичний, акуратний, приємний Jeep Renegade. дев'ятнадцятий рік випуску, два і чотири бензин. На повному приводі, на автоматі автомобіль чекає на вас на нашому майданчику. Саме головне, забув сказати, ціна та змінена. чотирнадцять двісті. Тепер за чотирнадцять двісті можна придбати цей автомобіль дев'ятнадцятого року. Уявіть собі, п'ять років машині, а вона за такі невеличкі гроші продається у нас на майданчику. Ми вас чекаємо. Машинка дійсно цікава, симпатична і в гарному стані.